Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Чемпіон WBA у хевівейті британець Даніель Дюбуа розповів, що мріє розквитатися з небитим співвітчизником Джо Джойсом за дострокову поразку у листопаді 2020 року. 3 грудня 25-річний Дюбуа битиметься з екс-крузером Кевіном Лереною, до якого він готується з талановитим тренером Шейном Маккіганом.
Premature for me. I was just coming along here with my dad, and I'd be sitting over there on the cut.
Я перетворився на розумнішого, спритнішого і вправнішого мисливця. Якби я і Джойс побилися б зараз, це була б інша історія. Я подорослішав, навчився, став жорстокішим і краще усвідомлюю небезпеки, які можуть статися у ринзі. Я знаю, що не можна занадто захоплюватися моментом. Я переродився, перед вами людина майбутнього. Мені хочеться отримати цей реванш і помститися, адже ця поразка по-справжньому розпалила вогонь і спонукала мене почати заново. Мені просто потрібно продовжувати перемагати, поки ми не зустрінемося знову. Чемпіон світу за версією WBO у напівсередній вазі американець Теренс Кроуфорд поділився своєю думкою щодо поєдинку між його співвітчизниками Джервонтою Девісом та Райаном Гарсією.
Yeah, he poses speed, power, but if he don't
О, це буде чудовий бій. У нас є два вибухових бійці в особі Танка та Райана. Відчуваю, що в цьому протистоянні перевага у Девіса, але не можна недооцінювати Райана. Він має потужний лівий хук, до того ж він високий і швидкий. Обидва хлопці мають гарну швидкість, але Гарсія ще й спритний. Всі дивляться на хлопців і кажуть, Джервонта нокаутує Райана. Нокаутуючий удар у Девіса – це те, що всі бачать. Але якщо Гарсія зможе залишатися на дистанції, то є велика ймовірність, що він вирве перемогу у цьому бою. Звичайно, якщо Танк отримає можливість зближуватись, то він донесе удар до цілі, і ми побачимо те, що звикли бачити в його боях – нокаут. У будь-якому випадку це буде відмінний поєдинок, який потрібно подивитися. Очікується, що Девіс та Гарсія проведуть бій 15 квітня у Лас-Вегасі.
Боб Арум, співпромоутер чемпіона світу за версією WBC у надважкій вазі Тайсона Ф'юрі, запевнив, що не збирається включати пункт про реванш у контракт на бій британського боксера з володарем титулів WBA, WBO і IBF Олександром Усиком. Арум пояснив, що реванш може відбутися і без цього, якщо фанати боксу будуть у цьому зацікавлені.
I can't wait to see this fight because
Ми влаштуємо один бій. Я не поступатиму, як Едді Хірн. У кожному поєдинку, який він влаштовує, є пункт про реванш. Я вийшов зі школи, в якій цього не робили. Іншими словами, вони поб'ються один з одним, і якщо це буде приголомшливий бій, якщо буде попит на реванш, то він відбудеться. Якщо ні, тоді реваншу не буде. Але це буде контракт на один бій. І крапка. В свою чергу, глава промоутерської компанії Matchroom Boxing Едді Хірн вважає, що Тайсон Ф'юрі та Олександр Усик не зможуть битися за звання абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі, оскільки британський боксер заявив, що не битиметься за пояс IBF.
He was behind closed doors, but it was a crowd, wasn't it? And that's very different to how it will be tomorrow night. I think
Я не думаю, що бій за звання абсолютного чемпіона може відбутися. Тайсон сказав, що не буде битися за титул IBF і не платитиме санкційних зборів, якщо йому не повернуть гроші. Тому ми припускаємо, що пояс IBF не буде на кону у цьому бою, оскільки так сказав Тайсон Ф'юрі. Ми думаємо, що тепер буде оголошено бій Філіпа Хрговича з Усіком за пояс IBF. Звісно ж, ми поговоримо з IBF. Це досить складно для мене, адже я дружу із саудитами. Принц Халід – мій добрий друг і партнер. Я знаю, як сильно вони хочуть зробити бій за звання абсолютного чемпіона. Але я маю зробити роботу для Хрговича. Також на нього працює Кале Зауерланд. Ми всі підштовхуємо призначення бою Хргович-Усік. Тепер Ф'юрі дуже чітко сказав, що пояс IBF не буде на кону. Подивимося, що станеться із Хрговичем. На арені футбольного клубу «Тооттенхем Хоотспур» відбулася прес-конференція, присвячена боксерському івенту від промоутерської компанії Френка Уоррена Queensberry Promotion. У рамках медіа-заходу володар титулу International WBO Денис Беринчик та його суперник, чемпіон Європи за версією ЄБУ у легкій вазі Іван Менді, провели традиційну дуель поглядів, а також поділилися своїми планами на майбутній поєдинок.
Hello, guys. Да, это место моей былой славы. 10 лет прошло, и мне очень приятно быть тут и находиться здесь, на таком большом мероприятии. У него рекорд 17-0, и он приехал за новым поясом, и вы действительно увидите настоящий бокс в украинском исполнении.
Поєдинок Берінчик-Менді пройде 3 грудня у Лондоні, а головною подією боксерського вечора стане протистояння у суперважкій категорії між небитим чемпіоном WBC Тайсоном Ф'юрі та ветераном Дереком Чісорою.
На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!